Першокурсниці. Я тільки що зняв фотопастку, і ми подивимося, що вона нам зняла. Це за останній тиждень на хатинці бобрів під бузиною. А це я ще тікаю від фотопастки. Це ми пропускаємо. Да, вона теж. Зоологів теж вона ловить. Хто? Криса. Щур. Раттус норвегікус. Оце він якраз <laughs> поліз до бобрів у хатку. Зараз вода відійшла, і бобри знайшли собі нове помешкання, а щур тепер під'їдає, що після них осталося. А, це мишка.
Це менше.
Да, це мишка вже. Якщо по спині буде чорна смужка, значить це буде миша польова. Треба буде в темноті роздивитися краще. Видно чорну смужку на спині, так? Да?
Угу.
Миша польова. Дрізд. Дрізд, мабуть, співочий, самочка. Ну, вітер хилитає бузину разом з фотопасткою, і тоді получаються отакі кадри. А це самець. Бачили, чорний з жовтим дзьобом. Самець чорного дрозда. Ну, хорош, да? Хочете так научитися?
Да.
Да? Значить, що я вам скажу? Лелека Грицько дуже добрий птах. Він зальотчикам і зальотчицям може принести дитинку. Ну ви ж такі першокурсниці хороші, да? Сесію всі здали?
Угу.
І раз ви здали всі сесію, то до такої фотопастки, яку він нам приніс ще зимою, він спеціально під вашу практику приніс ще дві фотопасточки для вас. Розпаковочка. Розпаковочка.
Новенькі. І ми сьогодні з цими двома фотопастками підемо з вами до борсуків-археологів. Борсуки-археологи, я був там на минулому тижні, якраз дивився перед практикою, викопали три нові нори. І ми з цими фотопастками перевіримо, чи це вони зробили їх як тимчасові помешкання, чи вони планують туди переселятися. Поставимо, поки ви пройдете ботаніку, вони попрацюють. А через 3 дні ботаніки підемо, заберемо і подивимося, де живуть зараз борсуки-археологи. Чи в своїй старій норі, чи вони вже облаштовують собі нові помешкання. Да?
Буде 56, скажіть.
Майбутні екологи вчаться налаштовувати фотопастки. Фотопастки придбані лелечанами. Дякую за підтримку. На то воно й практика, щоб відчути комарів.
Фотопастка. 4 дня.
Да, 4 дні. Це перший кадр, да?
Второй, третий.
Опа, ніч, нічого нема, да?
Угу.
Єсть.
О,
Ага.
Ага.
По-моєму, це мама борсучиха, вона така кошлата в них.
Може, вона вагітна?
Ні, вже мали бути малі. Якщо вони вивелись, то вони тут є. От ми поспостерігаємо довше і ми їх зафіксуємо. Тобто ця нора заселена, не дивлячись на те, що минулого року їх браконьєр одного вбив. І тепер наші фотопастки, які ми поставили по навколишніх норах, покажуть, чи вона осталась жити тут, чи вона зайняла якусь іншу нору. А скільки кадрів всього вийшло за 64 кадри за 4 дні. Значить, раз у 8 годин вона робить контрольні. Все, за 4 дні, виходить, один раз ця борсучиха. Це вже я. Інтересний ракурс. Ця борсучиха за 4 дня один раз відвідала цю нору. Тобто вона може жити тут не постійно або виходила з іншого виходу. Того ми фотопастки на інші виходи і поставили.